Ну і далі з нами на зв'язку Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятих роках, генерал армії України. І так, хочу поговорити з вами, пане Микола. Доброго дня, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Радий бачити. Скажіть, будь ласка, от зараз повернемося до цієї мобілізації Росії. Ну от за попередніми даними розвідками зараз, от скільки їх, цих російської армії, ефективної, яка, ну я маю на увазі не ефективної, а та, яка на бойовому зіткненні зараз з, з військами опору, з військами оборони України? Скільки їх зараз, ну, загалом?
А, ну, попередньо ми оцінюємо чотириста п'ятдесят п'ятсот тисяч, десь до півмільйона. Всього в Російській Федерації зараз один мільйон сто п'ятдесят тисяч, але величезна територія Росії, яка потребує задіяння е, великих військових ресурсів по кордону, по е, стратегічним напрямкам, е, за виключенням України. Тому більша половина знаходиться по всіх вісях Росії. От, але вони поступово орієнтуються на е, проведення якраз бойового злагодження і направлення на нашу територію. Е, вже пам'ятаємо, позавчора буквально було рішення е, чергову партію е, морських піхотинців Тихоокеанського флоту направити в Україну, а це декілька днів їх переправлення е, на наші терени. Ми пам'ятаємо, що якраз вже ці підрозділи були е, на Донеччині, Луганщині. Ми проводили спеціальні операції і е, деякі полки тричі міняли склад. Тобто вже такої е, потужної професійної підготовки немає, чим раніше славилися ці морпехи і говорили, що це еліта. Уже тієї еліти нема, це чергова партія, яка може прибути в Україну. Але вказує на те, що е, вже дефіцит великий, особливо професійних військ, і мобілізація, яку вони проводять постійно, приховано, вона не забезпечує ефективність на фронті. Тому намагаються підняти зараз з Уральського військового округу, Московського, додатково, Ленінградський, уже там не округ, але там якраз військова частина, які формують цей округ, дальньо-східно, відповідно, ряд напрямків. І це якраз буде в деякій мірі поповнено декілька десятків тисяч осіб. Але про ті триста тисяч це надзвичайно складно. Навіть іде прихована мобілізація, їх набирається приблизно за півроку, ми бачимо сто п'ятдесят — сто сімдесят тисяч, тобто обмежена кількість. За рахунок зеків вже фактично немає ефективності їх залучення, тому що більшість вже не хоче, тому що, як правило, зеки використовуються як гарматне м'ясо і не виживає, і ті е, реабілітаційні моменти, які обіцяються, нема кому отримувати, тому що це вже знищені люди. Тому в даний момент ця тема дуже активно працює. Намагаються зараз залучити на контрактній основі способом активних е, агітаційних заходів. Є квоти ще раз уже по новому губернаторам, щоб готували нові резерви по кожній губернії. Ну, також дуже активності немає. сімдесят уже п'ять відсотків по всім ознакам росіяни не хочуть участвувати в війні. Вони не підтримують Україну, вони агресивно налаштовані, більшість з них проти нашої держави. Але те, що дуже багато гине, а ми зараз, зараз вже говоримо біля півмільйона осіб загиблих і скільки ж поранених, це до мільйона. Це на початок агресії російська армія була менша, було дев'ятсот п'ятдесят тисяч вся. А тепер якраз скільки виведено з ладу. Тому в даний момент поповнювати, навіть якщо йому вдасться двісті-триста тисяч за півроку зібрати всіма засобами, от за цей же період скільки гине. Ми бачимо, що до тисяч чоловік е, приблизно ми нейтралізуємо на полі бою. Скільки ж нейтралізовано е, поранених? Дві тисячі. Ми оцінюємо десь за е, два місяці до ста двадцяти тисяч. А за три місяці, як вони хочуть провести мобілізацію, триста шістдесят приблизно. Тобто баланс видний, що знищення йде, але це нові люди, які не мотивовані, не мають підготовки, злагодження. Да, їх ще було багато, і нам було проблем багато з ними, тому що треба воювати проти кількості. Да, воно старе озброєння, але для цього потрібна високоточна зброя, боєприпаси, нова стратегія ведення війни і концентрація всіх зусиль, як наших союзників, так і наших. Тому в даний момент мобілізація передбачає затягування війни, але і є контраргументи, контрдії. Активне поповнення новітнім озброєнням технікою за рахунок союзників та голосування пакету С Ш А за купівлю на зовнішніх ринках особливо боєприпасів і озброєння, і також забезпечення нашим В П К. Оце сьогодні стратегія не тільки оборони, а перспектив і звільнення наших територій. Я думаю, що над цим зараз всі працюємо і за кордоном, і особливо в Україні, і це буде суттєве полегшення на фронті, а в перспективі це буде нова стратегія визволення нашої території.
Пане Миколо, ну от ви ж фахівець зовнішньої розвідки, ви е, людина, яка розуміє, що таке тактика бою. Скажіть, будь ласка, для звичайних людей, для звичайних українців, які там переживають, що у нас кількісно менше, скажіть, будь ласка, якщо у нас буде, ми будемо залучати цю високоточну зброю найкращих новітніх образців з Сполучених Штатів Америки, з Європи, наскільки це ефективно може паритет змінити?
Принципово, тільки ми беремо по захисту неба, те, що зараз звучить, поставка систем «Петріот», АРСТ, САМТ і тактично-зенітно-ракетних комплексів проти шахедів, створення електронних щитів за рахунок ефективних РЕБ – це перший захист і наших українців всіх, інфраструктури і наших на фронті. Це одна складова. Високоточна зброя, типу «Атакамси», тим більше ми вже говоримо Storm Shadow, от інші системи, які сьогодні можуть бити ворога на далеких територіях, на окупованих до трьохсот кілометрів іноземною зброєю, а нашими безпілотниками і ракетами, які сьогодні комплектуються на наших ка бе вже, це на території Росії, стратегічні об'єкти. Це знищення глибоких резервів, середніх, де концентруються основні війська і проводиться навчання злагодження до вісімдесяти кілометрів. Це цілий рядок уже високоточної зброї, але якщо буде поставлено на рази більше, а сьогодні в Європі виходу немає.
Е, вже розглядається, пам'ятаєте, концепції ведення війни з Росією, що Росія нападе. Так щоб Росія не напала, і ви, союзники наші, не воювали, ваші люди не гинули, сьогодні є ефективний спосіб допомогти своїх арсеналів, виділити десять відсотків всього-навсього високоточного озброєння, і це фактично створить технологічні переваги над любою кількістю ворожих сил. А це не тільки їх нейтралізація, знищення, а підготовка нової стратегії наступальних операцій. І нам треба зациклитися тільки на тому, що ми повинні захистити нуль і території. Це одна із основних завдань, нищити резерви і укріпрайони будувати, а готувати нові стратегічні операції по звільненню. Це нова стратегія ведення війни, комплексна. Вона дійсно готується таємно, але вона є. Її треба сьогодні допрацювати. І паралельно забезпечення новітнього озброєння техніки, що ми говоримо, закупівля всіх видів озброєння, особливо боєприпасів на зовнішніх ринках, мільйони і багато мільйонів, може до десятків. А це не тільки е, ініціатива Чехії, Прибалтики, Польщі, е, вже додатково е, Франції, яка сьогодні прозвучала. Це наше завдання. Ми основні учасники ринку В Т С, і ми повинні були закупити вже, якщо вже закупили зараз разом із іншими союзниками, закупити е, боєприпаси хоча б всі, всі декілька місяців, щоб мати перевагу на фронті. І наші хлопці не е, там, де обмежували себе в дефіцитах. От, і особливо, коли були вирішальні бої, ми відчували це надзвичайно. І зараз на проривних напрямках це відчувається. Сирський процес сьогодні тільки що сказав.